У жовтні я надибала дуже багатько книг, тому що були прекрасні акції, які дійсно дали можливість вигідно скупитися, чи то в магазинах, чи то на сайтах видавництв, і я користалася усіма запропонованими можливостями. Привіт, мене звати Аня, і якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні одна з найулюбленіших тематик – книжкові поповнення бібліотеки. Принагідно нагадую, що в описі до цього відео є дуже багато корисної інформації, як то про мій персональний закритий книжковий клуб «Підпільний роман». Якщо ви бажаєте долучитися, то в описі є посилання на монобазу, за якою можна якраз і обрати рівень, в функціях якого є доєднання до цього книжкового клубу. Ну а ще там багато корисної іншої інформації і про мою крафтову майстерню «Свічкарка», прекрасні соєві свічки, натуральні, з неймовірними ароматами. Зараз пік, сезон якби їх використання. Ну і також як можна підтримати мене на тій самій монобазі, спонсорство, одним словом, там є вся інформація. І не забудьте написати в коментарях, які книги ви надбали або, можливо, рекомендуєте мені придбати. Завжди люблю ваші рекомендації. І поїхали до цієї стопочок. Почну я з тих книг, які я отримала на огляд від різних видавництв. По-перше, від ен ка Богдан до мене приїхало аж дві книги, чорна і біла, як ви то бачите. Друга частина із серії «Ангели, боги і монстри», перепрошую. Це «Трон подоланих богів» Амбер Ніколь. Дуже гарний оцей зріз. Історія про дівчинку, яка продала душу, аби врятувати свою сестру, і е, стала таким собі демоном, е, таким собі а-ля вампіром, <laughs> багато що в ній поєднано. От, е, і вона стала асасинкою для е, дуже поганого хлопця. І тут цей поганий хлопець дуже е, погані справи задумав у світі, в результаті чого боги спустилися на наші землі, аби трошки заспокоїти усі ці повстання. Ну, це про, про це буде перша книга, а друга, відповідно, пряме продовження того, що відбувалося. Тут є дуже така гаряча листівочка, яка у нас якраз і а, зображує головного героя і героїню. Е, дуже класна оця от штука, мені подобається. Вона в мене була за закладинку, в принципі, хоча тут і є лясе. Дуже драматично, дуже епічно, як ви розумієте, книгу я прочитала, але про це більше в прочитаному жовтня. Але я дуже задоволена і продовженням, і виданням, і щиро дякую видавництву за те, що видають таку цікаву історію. Ну і також в мене тут продовження вже від Маріні Гоф, це «Хай зійде королева», історія про вампірів, про альтернативну Британію, де вампіри є монаршими такими створіннями, де є якраз король Британії, вампір безпосередньо, про дівчину, яка стала кривавою нареченою задля того, щоб єдиною годувати цього вампіра. І тут будуть повстанські рухи, різні підпільні течії, різні змови, різні протистояння. Теж дуже гарне видання. Тут е, такий зріз, де зображено е, тюльпан, який є, відповідно, на палітурці цієї частини другої. І це виходить, що вже завершена дилогія, яку я вже також прочитала. Видавництво Readberry також мені надіслало дві книжечки, ось такі от. Перша – це заключна частина основної серії про ігри спадкоємців, тому що там ще є четверта і п'ята, яка є трошки відвітленням історії від головної персонажки, про яку ми бачимо перші три книги. Це у нас Дженніфер Лін Барнс. І нагадую, що у нас сюжет починається з того, що дівчина, школярка, якій сімнадцять років, здається, на початок цієї серії, вона несподівано отримує величезне багатство, чомусь на неї переписали мільйонні статки, будинок, машини і всяке тому подібне, якийсь абсолютно невідомий їй чоловік. За певної умови вона їх може, звичайно, отримати. Це якщо вона рік зможе прожити у маєтку, де лишаються його доньки, де лишаються його троє чи четверо онуків от хлопців, і вона має разом з оцим всім коблом зміїним, назвемо це так, жити. А будинок ще й непростий, там дуже багато секретів заховано, багато потаємних коридорів, кімнат. От, і певні якісь там змови навіть є в цій родині і в цьому будинку. Буду, звичайно, дуже скоро читати цю книжку, тому що мені не терпиться дізнатися, чим там все закінчиться. Ну, основна частина. І також я отримала ще таку от книгу, це Мона Кастен «Пропаща принцеса», зараз активно цю авторку Readberry видає. Це вже буде фентезі, де у нас є донька цілительки, яка отримувала від життя тільки найкраще. Як нащадок богині, вона розраховує спадкувати дар зцілення, тому вивчає лікарську справу в привілейованому підрозділі Академії Еверфол, домі Золотого листя. Однак у дівчини несподівано прокидається темна магія Банші, представниці смерті. Зоя у відчаї, адже поступово втрачає все, заради чого так працювала. І найбільше її турбує смерть першокурсника, яку вона передбачила занадто пізно, щоб зупинити. Коротше, тут будуть якісь внутрішні протистояння, внутрішній е, зріст персонажки, якісь розслідування і якась таємна справа, яку потрібно буде розгадати. Тут дуже гарний е, форзац, якщо що, і нахзац. Вони різні. От.
Трішки драматичні, на щось натякають, на якісь сцени. От, і що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що вже друга частина, чи то вже в передзамовленні, чи то вже вийшла. Тож, як бачимо, дуже швидко Readberry видає свої книги. Наступна книга, яку я отримала, це від видавництва «Віват» і «Фамільяра» Лі Бардуго ми обговорювали на книжковому клубі «Віват» у Полтаві у жовтні. Ця книга дуже гарна як в суперці, так і без, ну я її зберігаю в суперці, дуже гарний зріз. І тут у нас буде історія про дівчину, яка е, має певні магічні здібності, і е, працює вона звичайною служницею в будинку, е, але так стається, що вона, скажімо так, трішки проявляє свої магічні здібності перед своєю е, господаркою і стає таким собі блазнем у цьому будинку. Але це період, коли зароджувалася інквізиція, коли зароджувалося ось це от полювання на відьом. І, е, як ми розуміємо, звичайно, церква може це сприймати як єресь, але наша головна героїня потрапляє в руки певних чоловіків, які намагаються це продемонструвати як певний божественний дар. І більше того, дівчину відправляють на таке собі змагання поруч з іншими подібними людьми, які мають такі ж самі, можливо, магічні здібності, задля того, щоб бути при дворі короля і допомагати йому в його війнах, завоюванням і все тому подібне. Тож тут будуть і ігри на виживання, тут будуть і, знову ж таки, інквізиція, полювання на відьом, тут буде магія, будуть не тільки маги, а й інші такі магічні створіння, відвітлення, ну і тут ще буде багато про жіночі долі, але більше про це, звичайно, у прочитаному. Так, далі книги є...
Картошечка готова, якщо що.
Далі книги, які я надибала в акції ка ес де один плюс один дорівнює три. Оскільки вони продовжили цю акцію, я вирішила ще і в онлайн-книгарні скупитися, бо я скуплялася і в офлайн. В онлайн-книгарні я, відповідно, взяла собі три книги. По-перше, це продовження ось цієї серії від Сімони Солтані. Я читала першу частину, і друга називається «Покатаємося». І тут е, сетінг довкола Формули один. Тут у нас головні герої одружуються під похміллям і прокидаються, скажімо так, чоловіком і дружиною. І е, Томас, пілот Формули один, перебуває під неймовірним тиском родини, суперників та власної репутації. Прокинувшись з похмілля у Лас-Вегасі, в одному ліжку Стелла і Томас намагаються пригадати події минулої ночі. Говорять навіть, що продовження набагато цікавіше, ніж перша частина. Перша книга була така собі посередня. Це один всесвіт, можна це так назвати, але вже інші персонажі, ніж у першій книзі. От, тож можна їх, в принципі, читати і окремо. І також я собі взяла дві книги Вікторії Авоярд. Це продовження, відповідно, друга І третя книга серії «Червона королева», тут «Скляний меч» і «Королівська клітка», і вже, до речі, вийшла четверта частина, заключна у цій тетралогії. Я колись свого часу дуже давно, років, мабуть, вісім чи дев'ять тому читала першу книгу, вона мені сподобалася, але чомусь продовження я тоді не читала. Але я знаю те, що це мені сподобається, тому що це така фантазійна антиутопія, це однозначно мій жанр, і я таке люблю. Поділ суспільства, відповідно, на тих, у кого блакитна кров, і тих, на кого, у кого червона кров, якісь там внутрішні протистояння, рухи, течії, головна героїня на роздоріжжі того, що відбувається, зради і не тільки тут будуть. Коротше, я знаю, що мені це сподобається. І також просто так пізніше я заходила в ка ес де, а, я згадала, тому що у нас перевідкрили магазин, один із магазинів ка ес де, він переїхав в іншу локацію в торговому центрі, де більший зал в новому крилі, і я там вирішила собі придбати дві книжечки. По-перше, це «Відьма в мені» Люсі Джейн Вуд, і це, як всі зазначали, це cozy фентезі. Після «Легенди Ілати» я зрозуміла, що це абсолютно мій жанр, і потрібно обов'язково мати якусь таку книгу в своїй бібліотеці, коли тобі дуже погано і хочеться просто чогось милого, теплого і затишного, і не обов'язково, щоб там якийсь був глибокий сюжет для цього. От просто ти маєш отримати дозу такої милоти, що просто маєш захлинутися в неї. І тут тридцятирічна відьма, яка працює в лондонській книгарні і тримається подалі від усього магічного за винятком невеликих заклинань, щоб почистити книжкові полиці та приготувати чашку чаю. Проте одного дня книгарню відвідує таємничий незнайомець на ім'я Рун. Він повідомляє Бел, що Ковен вимагає підтвердження її відьомської майстерності. Ну от тільки Бел, здається, геть забула, як це чаклувати по-справжньому. Тож тут щось таке буде. І е, друга книга, яку я взяла, це Хлої е, Волш «Захопити тринадцятого», книга, яка просто, мені здається, в всьому моєму інстаграмі, не тільки в інстаграмі, я вже, до речі, її прочитала. Е, і мені є що сказати, але це вже буде в прочитаному листопаду, тож потрібно буде трішки почекати. Але хто підписаний на мій інстаграм, знав мої перші враження на цю книгу. От, е, тож тут е, спортивний роман, головний герой у нас грає в регбі, а головна героїня – це дівчинка, яка переводиться в нову академію е, приватну, е, після того, як над нею дуже жорстоко знущалися в державній школі. До речі, це Ірландія, і е, певним чином е, зіштовхується в прямому сенсі головний герой героїня, вона доволі ще юна, е, їй п'ятнадцять-шістнадцять років, а йому сімнадцять-вісімнадцять, ось така от невеличка різниця у віці буде, різниця у класах, відповідно, ну і в соціальних статусах також, тому що хлопець із багатої родини, а дівчина із дуже-дуже бідної. От, коротко про те, е, про що ця книга.
Далі в мене тут книга, яку я купувала на мій персональний книжковий клуб, який був у який ми проводили відповідно у жовтні. Це Тейлор Дженкінс Рід і «Життя після так». Тут, до речі, дуже багато закладинок. От в мене в цій книзі, і не тільки через те, що я її е, читала і дуже ретельно готувалася до свого клубу. Е, це історія із ранніх текстів Тейлор Дженкінс Рід, де не буде того, що ми вже бачимо в Евелін Г'юго чи то в Дейзі Джонс. Це романи про стосунки між парами безпосередньо. І тут у нас буде подружжя, яке на межі розлучення, і вони приймають певні рішення для того, щоб врятувати якраз їхні стосунки, їхній шлюб. Вони вирішують взяти паузу, але поки що не подавати на розлучення. І от як ці двоє дев'ять місяців будуть проводити порознь один від одного, і що вони в собі відкриють, що вони зрозуміють, які висновки для себе зроблять і чи будуть вони разом. От про це, в принципі, ця історія. Насправді вона дуже-дуже життєва, але про це <laughs> більше, знову ж таки, в враженнях листопада і прочитаному. А, так, тут книга, яку мені прекрасна Марі подарувала із ось цього от каналу «Голос Арчера». Я побачила, що в Марії є така книжечка, і вона сказала, що може мені її відправити, за що я дуже-дуже вдячна. Це видавництво ер ем, і теж дуже гарна книга, як завжди. От мені без палітурки більш, без суперки вона більше подобається, але я, звичайно, завжди суперки зберігаю. От, тут буде історія про німого хлопця, дуже якась драматична книга, це любовний роман про стосунки із, відповідно, людиною, яка не може говорити, але користується жестовою мовою. От я не знаю, як вони там зустрінуться, з чим вони будуть, як вони пов'яжуть свої долі, через що, але кажуть, що це прям дуже-дуже плакательна книга. А, так, також в мене е, непоганий такий був <laughs> похід в сайт, на сайт книгарні ер ем, бо у них була феноменальна ота акція нічна до... Не пам'ятаю, як, якого там відсотка знижка. І, звичайно, я собі взяла книжечок. Здається, тут на дві тисячі, я доволі вигідно скупилася. По-перше, це «Охоронниця» Кетрін Сентер. І тут, чим мені сподобалося, що у нас буде охоронником не чоловік, а дівчина. А, відповідно, охороняти потрібно буде хлопця, наскільки я пам'ятаю. Але він краде її серце, у них якась там спільна таємниця. Багато зараз цю авторку видають, книга невелика, але я сподіваюся, що це буде мило і романтично водночас. Звичайно, я собі купила продовження принагідно з цієї серії, хоч ще не почала взагалі читати Ребекку Росс «Незгасний вогонь».
Ох, я не знаю, мабуть, спочатку я прочитаю «Божественних супротивників», а потім перейду до цієї книги. Це щось таке казкове, магічне, містичне, але дуже класне, дуже цікаве, дуже нахвалюю цю авторку, і я на хайпі, відповідно, беру цю, е, ці книги. Взяла собі е, наступну цю дилогію від Елізабет Лім «Зіткати світанок», і вже, до речі, другу е, частину цієї дилогії. Чи то вона вже вийшла, чи то ось-ось має вийти із друку. Також дуже гарна книга. Мені сподобалася, Мені сподобався цикл «Шість багряних журавлів». Це однозначно моя така, мій формат історії, мій формат дорослих казок, де багато жорстокого, але водночас милого, того казкового, чарівного. І е, я дуже люблю такі от книги, такі от вайби. І, звичайно, це азійська далі міфологія продовжується. Тут буде якась кравчиня, яка вдає із себе хлопця. І тут будуть три легендарні сукні, доленосні змагання і щось ось таке от цікаве. Також взяла продовження ось цієї серії, де вже, до речі, є третя книга. А поки що в мене тут «Танець вогненного моря» від Е Джей Мел. Дуже також гарний зріз. Це трилогія називається «Мусаї». Перша книга про першу сестру, наймолодшу, яка має дар співом створювати магію. Друга сестра за допомогою танцю, відповідно, може створювати магію, а третя за допомогою гри на музичних інструментах. Оці троє дівчаток – це є ті самі мусаї, які є доньки короля демонів, здається, він так називається, легендарні чарівниці в цьому світі, от, які кожна має якусь свою історію, відповідно, друга буде про сестру-танцівницю, і це буде морська історія, тут будуть пірати, тут подорож, відповідно, буде на кораблі. От, а я таке дуже-дуже люблю. Також взяла ще оцю от книжку, тому що це книга про книги і це книга про магію. «Чорнило, кров, сестра і книжник» Емма Терс. Так, я вже не пам'ятаю, чесно, анотацію, але тут будуть магічні книги, тут буде якась цікава доля, яку потрібно уникнути, батько, який помирає, і якісь кардинальні зміни в житті головних героїв. Мені цього достатньо, в принципі. І остання книга на сьогодні, яку я придбала в фізичній книгарні ка ес де, але ця книга від видавництва «Небо». Чому я її придбала в ка ес де? Тому що на неї була шалена знижка, тому що я не зрозуміла чого, але вона коштувала шістсот дев'ять гривень, тоді як вона на всіх сайтах коштує вісімсот, тобто двісті гривень знижка. За доставку платити не треба. Я думаю, що це просто прекрасна така от знахідка. «Мідний край» Шаннон Чакраборті, це трилогія, відповідно, друга книга. Я першу читала. Ця історія буде про джинів, це такі собі арабські казки, арабські мотиви, дівчину, яка е, Приховувала давно в собі певні магічні здібності і потрапляє в певне місто, якраз там, де живуть джини, там, де така от кастова система, дуже багато несправедливості, і як вона мала якось там щось робити, підпорядковуватися правителю того міста, виконувати його певні там забаганки і так далі. Тут і магія, і кохання таке дуже-дуже драматичне, болісне, і персональний зріст головної героїні, і знову ж таки ті самі от арабські мотиви. От, загалом це всі книги, які в мене з'явилися у жовтні. Пишіть, якщо ви щось із цього читали, можливо, щось скажете, потрібно от просто зараз взяти просто в руці і е, читати. Ну, а я дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивитеся мене, і побачимося в наступних книжкових оглядах.